Уявіть тварину, яка переживає мінусову температуру. Вона охолоджується, її дихання припиняється, серце не б'ється, але вже через кілька місяців вона повністю оживає. Це диво – реальність для чорнобрюхої жаби Rana sylvatica, яка мешкає в холодних регіонах Північної Америки. Коли температура падає, жаби шукають укриття серед листя або під корою дерев. Там під землею вони замерзають, і їхні органи перестають функціонувати. У цей період їхній організм виробляє глюкозу, яка діє як природний антифриз, захищаючи клітини від пошкодження льодом. Протягом зими жаба залишається в стані зупиненого метаболізму, схожого на клінічну смерть. Її серце не б'ється, дихання відсутнє і навіть мозкова активність зупиняється. Вона фактично замерзає. Але з приходом весни температура підвищується, і жаба починає розставати. Протягом кількох днів її організм оживає, серце знову починає битись, дихання відновлюється, і вона повертається до звичного життя. Цей процес, відомий як кріопротекція, є унікальним серед хребетних тварин. Він дозволяє жабі не лише пережити суворі зимові умови, а й відновити життєдіяльність після тривалого замерзання. Чорнобрюха жаба – це не просто амфібія, а справжній природній феномен, здатний пережити замерзання та повернутися до життя. Її здатність до самовідновлення є надзвичайним прикладом адаптації до екстремальних умов. Якщо хочете більше цікавих відео, ставте лайк та підписуйтесь на Академію Ерудиції.